Всім величезний привіт! В цьому бурхливому житті постійно щось відбувається, але дещо лишається незмінним. Це те, що вже три місяці регулярно, раз у два тижні, ми зустрічаємось з вами на черговому випуску мого подкасту. І я цим дуже пишаюся. Мене звати Іра, я коуч, психотерапевт у навчанні і, власне, авторка і ведуча цього подкасту. Рада вас вітати сьогодні на цьому випуску. Говорити якраз ми будемо про бурхливе життя. Я якось залишала віконечко в інстаграмі з запитанням, про що вам би хотілося послухати. Там була відповідь про внутрішні кризи і як я під час них відновлююсь. Ця тема привабила і зацікавила мене одразу, але треба був мені час, щоб виносити <laughs> ідею і налаштуватись на правильний лад. Тож сьогодні поговоримо про кризи, про парочку таких ключових криз в моєму житті, як я з ними справлялася, як я з ними обходилася і до чого це все призвело. Хочу почати з визначення взагалі, що таке криза, як зрозуміти, що в тебе саме криза. Якщо простими словами, то криза – це коли так, як є в тебе зараз, тебе вже не влаштовує, а як ти хочеш, ти ще поки не розумієш, або не розумієш, як до цього прийти. І криза може супроводжуватись дійсно досить таким подавленим станом, схожим на депресію, вона може супроводжувати депресію. І кризи бувають дуже різні, бувають якісь вікові кризи, бувають кризи, пов'язані з різними сферами життя, з професійною діяльністю, зі стосунками. І от сьогодні про це все ми трошки поговоримо. Існує така більш-менш класична класифікація психосоціальних стадій розвитку за Еріком Еріксоном, і вона включає в себе вісім етапів. Якщо дуже <laughs> уважно вдивитися в вікові, скажімо так, проміжки цих етапів, то виявляється, що криза у нас все життя. Просто в той чи інший момент вона якось відбувається більш активно, а в інший момент менш активно. І ці кризи починаються ще з періоду немовляти, коли в тебе перший етап цього розвитку – це про довіру, базову довіру таку до світу, і це формується завдяки, ну, в тому числі, та, стосунках з батьками і взагалі твого оточуючого світу, як ти з ним взаємодієш з самого дитячого віку. Розказувати всі етапи я не хочу. Можливо, просто закину десь в коментарях або посилання на якусь статтю, або самі загугліть, в принципі, це легко знайти. Хотіла би розказати трошки про свої кризи, принаймні про ті, які я добре пам'ятаю. Ну, по-перше, звісно, це була криза підліткового віку, але от сьогодні я би хотіла зупинитися все ж таки на кризах останнього десятиліття, скажімо так, коли я вже більш усвідомлювала ці процеси і коли в мене ще, знаєте, свіжі спогади про ці всі стани. І перша криза, яку я пригадую, це Мені було двадцять два роки, і в мене вперше тоді без всяких видимих причин з'явилося бажання покинути батьківський дім. Тобто на той момент в сім'ї не було ніяких конфліктів, нічого такого не відбувалось. Просто в один момент я відчула, що хочу самостійності, хочу жити окремо, хочу вибудовувати свій побут так, як хочу я, а не так, як це вже звично в сімейній системі. І так як на той момент я не бачила для себе можливості втілити бажане в життя, я пам'ятаю, що я почала облаштовувати свій побут навколо себе по своїм правилам. Я, наприклад, в мене в сім'ї завжди всі пили розчинну каву. Були спроби купити якусь кавомашину капсульну, але щось воно не пішло, і всі все одно повернулись до розчинної кави. І я пам'ятаю, як я, мені здається, я тоді ще була студентка, і я пішла і купила собі френч-прес і почала заварювати собі каву. Також я пам'ятаю, що я пішла і купила собі кімнатну рослину. Я не дуже пам'ятаю, що то була за рослина. А, пам'ятаю! Пам'ятаю, це дуже важливий момент, бо я пам'ятаю, що я... От було декілька речей, які я вирішила купити для себе. Один з пунктів була кімнатна рослина. Я тоді жила в Києві, я гуляла по Олімпійській, це не дуже для мене знайомий район. І всі кімнатні рослини, які я бачила, вони мені такі були, знаєте, не знаю, всякий там тьощин язик, всяка така фігня, якась таке бабушкіни цвіти. А мені хотілося щось таке, от, ну, щось особливе. Я пригадую, як я заблукала в тому районі, десь я спустилась вже далеко від метро, і просто був якийсь квітковий магазин. Я заходжу, і там стоїть він. Якщо я не помиляюся, бо ж як же ж називається ця заміокулькас, не заміокулькас? Слухайте, ну хоч прибийте, не можу згадати назву цієї кімнатної рослини. Я погуглю, можливо, теж допишу десь в описі під відео, бо це дійсно така цікава рослина, яка виглядає взагалі як штучна. І я тоді ще спитала, це взагалі живе? Вона каже, ну да. Це така сірого кольору рослина, і вона, ну, дійсно така, ну, дуже, дуже нетипова. І я відчула, що це воно. Це те, за чим я сьогодні прийшла. Я придбала цю рослину, я за нею наскільки могла доглядала, але, на жаль, вона все одно не вижила. І цікавий момент, що коли я переїхала в Прагу, і це було от, перший перегляд, бо я перший місяць жила у своєї подруги вдома, і це був перегляд якоїсь квартири, яку я планувала винаймати, і по дорозі на огляд цієї квартири я побачила цю рослину, і я її знов купила, і вона знов загинула. От такий я садовод. Це вже деталі. От, я чітко пам'ятаю цей період, знаєте, це для мене був якийсь такий момент сепарації, коли ти раптом відчуваєш, що ти хочеш відділятися від батьків і будувати своє самостійне життя. Сама я так На той момент і не переїхала, але невдовзі в мене почалися стосунки, і через певний час я таки покинула батьківський дім. Але мені дуже пам'ятається оце внутрішнє відчуття, яке просто ні звідки на мене на, на, нагипнуло, і мені просто хотілося окремості. Друга важлива криза, яка мені пригадується, це в мої двадцять п'ять років, це зміна професії. Тоді ми поїхали з моїм на той момент хлопцем і його другом, ми поїхали разом в Євротур, ми там потусили, повернулися, і в мене почалось, як я на той момент думала, що це депресія-депресія. Зараз я, ну як, мені, в принципі, там по психологічним тестам ставили, що в мене початковий рівень депресії, але зараз я більше все ж таки схиляюсь до того, що це була криза, бо мені не подобалось те, що відбувається в моєму житті. Мені було дуже важко у стоматології, я почала задумуватись, чи взагалі я сама обрала цю професію, чи просто так сталося. Я дуже сильно набрала вагу на той момент, і все, чим я рятувалась, це солодке. Я їла просто неймовірно багато, я набрала сім кілограм за півтори місяці, тож до цього всього домішалась моя така проблема, типа неприйняття свого тіла і так далі. Ну, це було зі мною завжди, але на той момент особливо відчутно. І я вперше тоді звернулась до психолога, і звернулась я саме з питанням зниження ваги, прийняття, ну ні, мене тоді не цікавило прийняття тіла, мене цікавило, як перестати жерти. І от в ході сесії я зрозуміла, що проблема якраз таки в роботі, і мені важко, я не витримую, я постійно виходжу з роботи в сльозах, бо дуже високий рівень напруги. І ця криза, власне, вилилась в те, що я пішла з професії. А враховуючи, що я отримувала освіту сім з половиною років, я мала престижну професію, яка могла принести багато грошей. Це був досить непростий вибір з точки зору, чи взагалі мене хтось в цьому підтримає. Але, в принципі, ніхто особливо, ну як, всі задавали питання, і досі іноді я стикаюся з тим, що навіть малознайомі люди мене можуть спитати: а ти не жалкуєш? Я кажу, а в мене що, диплом забрали чи що? Ну, в плані, якби я дійсно сильно шкодувала і хотіла б щось змінити, ну, мабуть би, я би якось прикладала зусилля для цього. І, мабуть, це було б легше, ніж освоювати нову професію, чим я займаюся останні декілька років. Тому ні, не жалкую. Був дуже непростий період. Я пам'ятаю, як мене зривало. Я про це вже розказувала в одному з попередніх випусків. Але от з цього вже моменту можна зробити висновок, що криза – це, в принципі, не так вже і погано. І вона може привести до чогось нового в житті, до чогось цікавого, до якихось позитивних змін. Тому я вважаю, що криз все одно оминути не вдасться. Питання в тому, як ти проживаєш саму кризу в моменті, які ти рішення приймаєш і як розвиваються події після. Ну і, в принципі, я вважаю, що я в цілому така досить радикальна в деяких речах і досить смілива, тому я вважаю, що всі мої кризи, вони мене просто підштовхували в один певний момент до того, що я щось кардинально змінювала, ну і я, в принципі, про це не шкодую. Але більше уваги я хотіла б приділити кризі тридцяти років, яка зі мною сталася десь Починаючи з квітня і, мабуть, десь до липня я сильно в цьому всьому варилася. Перше, що було, це шалена перевтома. Я працювала на декількох роботах. Я намагалася це все поєднувати з якимось соціальним життям, з навчанням. Тобто було дуже багато всього, я була реально на межі виснаження. Плюс в кінці березня я побувала в Україні, бо я переїхала в Прагу майже два роки тому, і на той момент, ну, коротше, півтора року я не була в Україні, і тут я з'їздила, а там рідні батьківські стіни, там зустріч з друзями, сім'єю, в тому числі з колишніми. Це теж для мене була якась така зустріч, про яку я багато думала. Це було дуже непросто. Оця зупинка, бо коли я поїхала в Україну, це було трошки спонтанно, і тоді в мене зменшилась кількість роботи, і це була якась зупиночка, коли я обернулась навколо себе і подумала, бля, а мені взагалі подобається те, що зараз відбувається? Мені хіба подобається працювати по десять-дванадцять годин кожен божий день? Ну, та, мабуть, що ні. І після повернення з України я почала нормально так випадати. Тобто ще там до поїздки в Україну я почала активно розвивати Інстаграм, вести соцмережі, бла-бла-бла. То після цього я відчувала настільки якесь певне спустошення, таке, таку втрату орієнтирів і таке безсилля, чи, чи взагалі я розумію, куди я рухаюсь і як це все змінити. Це все в мене все переплітається з кризою того, що мені от-от тридцять, я заміж не вийшла, дитину не народила, великих статків не маю, взагалі, чого я добилась до цього моменту. Примішувалась, якщо чесно, тривога за те, що часики тікають. У мене не то, що дитини нема, в мене поки <laughs> навіть теоретично нема від кого її народжувати. І це реально, реально нормально так на певний період било мені по мізкам. І криза професійної ідентичності. Бо на той момент у мене було пару клієнтів коучингу, я паралельно працювала на декількох онлайн-проектах, я працювала на складі, це було все намішано, в переміжку. І я зрозуміла, не, не те, щоб зрозуміла, я завжди знала, що я не бачу себе найманим працівником все життя. І я не до того, що всі обов'язково мають створювати власний бізнес, ставати там, не знаю, самозайнятим і так далі. Я вважаю, що є люди, яким підходить одне, є люди, яким підходить дещо інше. І от я себе в наймі почувала погано. Місцями це класно, бо є перекладення відповідальності на когось, є більш жорсткі зовнішні рамки, типу планування свого робочого дня, і ти знаєш, що хочеш, не хочеш, треба вставати і йти. А коли ти працюєш на себе, да, є частина, де в мене сесії, і там я стабільно, ну, вибудовую свій графік навколо цього, але є моменти, де мені треба там вести Інстаграм, записувати той самий подкаст. І тут мені треба напрягатись і включати самодисципліну. Плюс в мене завжди багато навчань і багато із них в записі. І тут знову ж таки, те, що є стабільно якісь, хоч і онлайн, але живі зустрічі, і ти маєш на них прийти, це одне. А коли в тебе купа курсів висить куплених, і тобі треба знайти час це все переслухати, це теж про якусь самодисципліну, про розуміння, для чого ти це робиш і для чого тобі зараз піднапрягтися. І одним з важливих рішень для мене було це почати покидати онлайн-проекти, в яких я працювала певний час і які я досить сильно любила. Але я розуміла, що це, якщо я цей скачок не зроблю зараз, я реально скочуся в тотальну якусь депресію і, і не знаю, і, і, і в цілому, як довго ще я готова продовжувати не робити цей важливий для мене крок. Мені було тривожно, мені було страшно, я розуміла, що я просяду в доходах. Власне, це відбувається і досі, мені досі тривожно за фінанси, я досі відчуваю, що я просіла в доходах, і зараз буде ще важче через певні причини. Коротше, поступово, поступово я пішла з усіх робіт, і от починаючи з вересня місяця, єдиний мій дохід – це моя робота з клієнтами. Ну і також я ще, що тут гріха таїти, до речі, вдалий момент сказати про те, що мій подкаст можна підтримати не тільки морально, його можна підтримати фінансово. В описі під записом завжди є банка моно, куди можна закинути трошки грошенят, а також є сервіс Buy Me a Coffee. Я скажу чесно, для мене немає маленьких сум. Будь-яка сума мене дуже гріє, і всі кошти, які я отримую з подкасту, я їх витрачаю на роботу монтажера, на купівлю там мікрофонів і трошки на таргетинг в інстаграмі. Але це всі гроші, які я реінвестую, власне, в своє просування. Зі вставочкою ми закінчили. Дякую, що послухали. Ніби з однієї сторони це ще одне джерело доходу, а з іншої сторони я з цього нічого не отримую, бо я ці гроші все одно вкладаю назад. Проте цей, цей момент теж є. І я дуже вдячна всім, хто підтримує мій подкаст. Це, правда, дуже-дуже мене підтримує у всіх сенсах. Так от, я пам'ятаю, що коли роботи ставало менше і менше, бо я поступово пішла спочатку з одного проєкту, потім з іншого, і я пам'ятаю цей стан розгубленості, коли я на той момент ще не розуміла, чи зможу я заробляти гроші виключно зараз за допомогою коучингу і психотерапії, чи потягну я це, чи, чи захочу, чи, чи мені це буде подобатись, чи не захочу я закинути, а якщо захочу, то як і куди далі рухатись. Я була в дуже розгубленому стані. Ну і тут ми плавно підходимо до частини, в якій я хочу розказати, як я переживала ці внутрішні кризи, як я під час них відновлювалась і поверталась до життя. По-перше, я вважаю, що це універсальна порада – це дозволити кризі бути. Не намагатися бігенько з неї вискочити, а прийняти той факт, що «О, криза, привіт! Про що ти хочеш мені показати і підсвітити?» Кризи – це неминуче явище для людини. Воно все одно буде відбуватися, навіть як би ми там хотіли, не хотіли, але рано чи пізно Ми стикнемося з запитаннями, чи те, що я роблю, мене влаштовує, чи стосунки, в яких я знаходжуся, мене влаштовують, чи, не знаю, країна, в якій я знаходжусь, мене влаштовує. Тобто це все нормальні процеси, яким треба дозволити бути. Я вважаю, що поспіх в цьому ділі може зіграти дурний жарт, бо є вірогідність, що щоб пошвидше, пошвидше оминути неприємні переживання, ми почнемо приймати якісь неправильні рішення. Тому під час кризи важливо собі дійсно дати час, але і дати собі певний якийсь, знаєте, точку, коли пора вже буде повертатися до життя. Я пам'ятаю, що коли я там почала закінчувати з одним проєктом, потім з другим, я зрозуміла, що до кінця літа чогось глобального і кардинального я від себе вимагати не буду. Я їздила на відпочинки, я лізла в свої збереження фінансові, я давала собі нормально так побути з собою. У мене були прекрасні дні страждань, коли я брала щоденник, я гуляла по Празі. Мені так запам'ятався, був такий день один, був дощ, я ходила, дивилася на людей, мені було пусто всередині, мені було сумно. Я пішла в якийсь заклад, замовила келих червоного вина і сиділа і писала щоденник. І я прям якоюсь мірою, знаєте, прям насолоджувалась тим, як же мені погано, як же мені важко. Саме тому я кажу, що тут важливо за собою теж приглядати і з однієї сторони мати цей баланс. Я дозволяю цьому бути, але я не дозволяю собі застряти в цьому навіки вічні. Але я не можу сказати, що я була повністю бездіяльною. Я все одно робила якісь дії, які з часом мене і винесли туди, де я зараз є. Я купила декілька психологічних курсів. Я дуже-дуже багато рефлексувала сама з щоденником, просто з роздумами. У психотерапевта, це взагалі, якби я вважаю, must have під час кризи. Тому я не можу сказати, що я лежала камінчиком і чекала, поки мене хвиля кудись винесе, але я і не можу сказати, що я така, так, все, з завтрашнього дня відкриваємо бізнес і так далі. Тут важливий баланс, як і у всьому. І дійсно на той момент я пам'ятаю, що я переслуховувала певні якісь... Я працювала до цього на психологічному проєкті «Псіфак», і якраз таки остання конференція, в якій я приймала участь як співробітник, вона була про сенси. Так як я, ну, ясно, що я присутня на цих конференціях від початку до кінця, але коли ти працюєш, тобі досить важко зосередитись на тому, про що говорить спікер, і, про, і це прожити. І так як я мала доступ до записів, я вирішила, що от коли я піду на пенсію після псіфаку, я почну передивлятись, переслуховувати конференції. Одразу спойлер, переслухала я аж два, <laughs> аж два виступи на даний момент. Ну, і це було ще тоді, в червні, але вони досить на той момент дійсно мене підкріпили, і я почула одну фразу від психотерапевтки Марії Жиган. І це така досить прописна, очевидна штука, але на, ну, вона була настільки вчасно почута про те, що от ми все відкладаємо, що от коли я почну нарешті заробляти, почнеться життя. От коли я нарешті знайду себе і себе в професії, почнеться життя. От коли я нарешті, не знаю, вийду заміж, знайду партнера, от тоді почнеться життя. Але життя вже іде. І воно просто, знаєте, витікає крізь пальці, якщо ти чекаєш того самого моменту, коли ж нарешті, нарешті ти почнеш жити. І я почала жити. Я почала помічати. Це не про те, щоб помічати хороше кожному дні. Ні, я почала взагалі помічати кожен божий день. Я перестала чекати, що ось наступить момент, не наступить момент. Момент вже є зараз. І я почала втілювати свої хочу вже зараз. От, наприклад, я все така, от почну більше заробляти, почну займатися спортом. Ну, бо я знаю, що займатися спортом вдома – це не зовсім моя історія. Але виявляється, що чекати не обов'язково, і час знайшовся, і гроші знайшлись. Я купила абонементи в танцювальну студію, я періодично ходжу на танці, періодично ходжу на йогу, періодично дозволяю собі пропустити пару тижнів, і це теж окей. Але я нарешті перестала це відкладати у довгий ящик. Друга важлива штука, яка мене підкріпила, ті, хто слухав мої попередні випуски, ви знаєте мою любов до езотерики, я дійсно періодично звертаюсь до всяких таких інструментів, не, не наукових, скажімо так, але я це розглядаю не як інструкцію для дій, а як те, що мені підсвічує з того, чого я зараз можу не помічати. Мені чогось дуже запам'ятався цей момент. Ми лежали з моєю подругою в Італії на пляжі. Я гралася з чатом джі пі ті, і є такий інструмент «Матриця долі». Я дуже хочу зробити собі повноцінний розбір, але поки відкладаю це діло. Пам'ятаю, що я напрягла чат джі пі ті, а скажи ж, коли ж я стану успішною? І він такий мені каже, ну, раніше тридцятника взагалі чекати не варто. Ну, туди, туди, трошки далі, тридцять-сорок років. І мене так попустило, чесно. Я в той момент така, тю, ну якщо воно не станеться вже завтра, то може якби і сильно себе, знаєте, мучити з цього приводу немає. Це було дуже цікавий момент, коли оці внутрішні тиски про те, що я мала заробити мільйон ще до тридцяти років, вони раптово роз-, розтиснулися. І це дало стільки свободи, це дало стільки творчого якогось підходу до життя, коли окей, зараз так, як є, зараз я ще не заробляю ту суму, про яку я мрію, але почну заробляти її, будуть же ж межі відсуватися. Це ж ціль за ціллю, це теж нормальна штука. І дійсно цей момент мені якось е- полегшало. Що ще такого цікавого? Що ще мені допомагало помічати свою кризу і з неї виходити?
Це творчість в будь-якому прояві. Це література, це музика, це, ну, фільми, серіали, чесно кажучи, я не прям багато дивлюсь, бо я дуже багато, правда, <laughs> я дуже багато дивлюсь різних психологічних вебінарів, тому в мене просто не вистачає іноді сили вже на якусь развлікаловку. Але, власне, музика – це було велике для мене джерело натхнення, коли я знаходила дуже багато ресурсу в цьому, якоїсь мотивації. Це не просто про те, що я розвантажувала мозок. Ні, я саме вслухалася в фрази, і вони мене дуже укріплювали і підтримували. Ну і, звісно, повертаючись до підтримки, це оточення. Це знаходити місця, людей, де тебе можуть в цьому прийняти, підтримати, вислухати. Можливо, дати пораду, але тільки при, за умови, якщо ви про цю пораду попросили. І, як я вже сказала, для мене, звісно, одною з таких дуже опорних штук є психотерапія і коучинг. Бо, до речі, під час своєї такої кризи я пішла до коуча. Ми зробили величезну сесію майже години на дві, але це теж був для мене якоюсь точкою неповернення, коли я усвідомила, що я рухаюсь прямо в правильному напрямку і я не хочу бути в наймі. От прям точно не хочу. От прям взагалі без варіантів. Тому всі допоміжні штуки, які ви можете використовувати, використовуйте. Але не з точки зору, щоб завтра вже був результат, і завтра я вискочила з цієї кризи, і як пішла підкорювати світ, як почала змінювати життя. Ні, просто щоб давати собі додаткову, знаєте, поживу для розуму, додаткову інформацію. І я от до цього ставлюсь так, знаєте, по цеглинці закладати якийсь базис, з якого потім хоп, і створюється картинка. Такі, знаєте, по пазликам. Щось я дві метафори намішала про цеглу і про пазлики, але я думаю, ви вловили, да, це з маленьких частин раптом утворюється щось більше. І ти в один момент прокидаєшся і такий, я все зрозуміла. І в мене так і відбулось. Я в один момент така, в смислі, чим займатися по життю? Та тим, чим я і займаюсь. Робота з клієнтами мені приносить дуже багато задоволення. Навчання на психотерапевта мені приносить дуже багато задоволення. Та просто продовжувати, просто не чекати, що завтра вже все вистрілить і все буде круто. Да, я витратила пару років на те, щоб дійти до цих істин. І одна з моїх цілей і моєї місії цього подкасту – це, можливо, пришвидшити чужі процеси, щоб не витрачати на це аж настільки багато часу. Але це дійсно, чим раніше ви почнете йти до життя своєї мрії, і я не про заводи-пароходи і не про, не знаю, відпочинок на Мальдівах і лімузини, хоча це теж непогано. Я про глобальне бачення свого життя, про те, чого я хочу, що я хочу дати цьому світу і що я хочу від нього отримати, і як я хочу жити, і з ким я хочу жити, і як взагалі виглядає життя моє наповнене, в якому мені добре і гармонійно. Це не означає, що там не буде перешкод, це не означає, що там буде легко і просто, але є велика різниця між складно і тяжко. Бо складно буде в житті завжди, але життя не має бути тяжким. Тож давайте трошки підсумуємо. Криза – це момент, в якому ти усвідомлюєш, що тобі не подобається те, що зараз відбувається, але ти або не знаєш, або з якихось причин зараз не можеш нічого змінити, і або не розумієш, як ти хочеш. Криза – це неминучі періоди в житті кожної людини, і під час криз я рекомендую давати собі час на те, щоб зрозуміти, чого хочеться, і спокійно почати рухатись до того, що тобі хочеться. При цьому залучаючись підтримкою оточення, психотерапевтів, коучів, різних психологічних курсів, наприклад, або ще якихось методів самопізнання, які працюють на вас. Підтримувати себе різними задоволеннями, подорожами. От я, до речі, під час випуску не сказала, але подорожі – це теж для мене якась точка, де я отримую дуже багато натхнення і переосмислюю багато всього, особливо якщо це подорожі наодинці. Тому я вам бажаю, якщо ви раптом зараз в кризі, намагатися нею насолоджуватись, обов'язково вести щоденник, обов'язково виписувати свої думки, ідеї і не особливо їх якось намагатись фільтрувати. Просто виписуйте все, що іде, спостерігайте за собою, шукайте ваші пазлики для створення того життя, яке вам потрібно, яке вам хочеться. Дякую, що були зі мною. Почуємось через два тижні, а поки ми з вами не почуємось, я вас запрошую підписуватись на мій інстаграм. В інстаграмі я дуже багато розказую всяких постах про процес роботи з клієнтами, про усвідомлення, які я отримую з власної терапії, про різні штуки, які я бачу в своїх клієнтів. І це теж класна точка для рефлексії, звіритись, а чи в мене так, чи не так. І зараз я думаю, що я буду активніше вести прямі ефіри. У мене вже було два прямих ефіри і планується ще мінімум два. Тому я вас запрошую в свій інстаграм, посилання буде під відео. Будь ласка, не забувайте ставити лайки під відео. Це дуже-дуже важливо для того, щоб мій подкаст побачило якомога більше людей. Ну і я завжди буду рада зворотньому зв'язку у вигляді коментарів, або можете писати мені листи на електронну пошту. Ну і не забувайте підтримувати подкаст фінансово, навіть якщо це умовно десять гривень. Ще раз вам дякую і до скорої зустрічі! Друзі, дякую, що були зі мною під час цього випуску. Я сподіваюся, що вам було цікаво і, можливо, навіть чимось корисно. Я буду дуже-дуже вам вдячна за підтримку мого подкасту. Лайки, шери, підписки і просто рекомендації друзям неабияк мотивують мене продовжувати і творити. Я також рада буду з вами поспілкуватися і відповісти на питання, які у вас можуть виникнути після прослуховування. В описі під випуском ви можете знайти мої контакти.
Там же ви можете знайти посилання на сервіс Buy Me a Coffee і банку моно. Це моя скарбничка на покупку інвентарю для запису подкасту, на зарплату монтажеру, на розвиток моїх соцмереж. Коротше, все для роботи, нічого для власного задоволення. Тому я буду вам вдячна за будь-яку будь-яку суму, і це дійсно мене дуже і мотивує, і підтримує. Ще раз вам дякую, обіймаю вас і до нових зустрічей!